У нас сьогодні є можливість е, спільно із власниками домогосподарств, спільно із тими е, людьми, які готові сьогодні продати, пустити жити з перспективою викупу, або ж просто пустити на квартиру і хай люди живуть. Тобто в нас багато будинків у селах, де сьогоднішній день є можливість жити. Починаючи від кухаря і закінчуючи керівниками фінансових відділів, е, бухгалтерів, це все нам потрібно. Тільки за цей рік до нас релокувалося два підприємства. У минулому році до нас релокувалося ще одне підприємство. Тобто тільки за цей рік у нас зараз уже близько сімдесяти робочих місць створилося в тих селах, які в апріорі жили тільки із того, що десь якась корова чи яка-то курка, де не було робочих місць. Сім'ї з дітками, багатодітні сім'ї, е, люди, які залишаться зараз у біді, ми запрошуємо, будь ласка, приїжджайте до нас в громаду. Ми раді будемо з вами познайомитися, поспілкуватися, надати ті чи інші пропозиції, обговорити питання, і якщо вони вас будуть влаштовувати, будь ласка, ми готові з вами зустрітися.